Усім привіт! Пропоную сьогодні передивитися каталог фармасі. Фармасі, дата у нас ось це за серпень місяць. За серпень місяць будемо передивлятися з вами каталог. Ось така тут гарна обкладинка в цьому місяці, така дівчинка. Ось у неї такі колосочки, символ родючості, врожайності. І бачите, як завжди, на першому місці натуральність показують. Моделі завжди більш натуральні, модно. Так, будемо дивитися, що у нас цікавого, що я чим користувалася, чим ні. Що, може, щось мені зацікавить мене. А вони стали випускати, активно рекламувати. Ми прям з колін дивимось каталог, тому не лякайтесь, на подушці, прям так, знаєте, по-домашньому, а, без зайвих реквізитів, просто на подушці. Наче ми сидимо з вами зараз і дивимось. Тому не критикуйте мене сурово. Ось дивіться, фарба для волосся. Фарба для волосся у них з'явилася. Вони кажуть, що вона дуже якісна і активно її рекламують. Так, дивимось, що з новинок. Ось є в нас світловідбілююча формула праймери. В нових обкладинках трошечки, мені здається, що пляшечка змінилась. Ну, ціна для праймера, в принципі, як завжди, нормальна. Так, що це в нас? Це рідкий консилер. Хочу подивитися його ціну. Ага, зараз теж доступна плюс моя знижка окремо. І вийде, до речі, дуже, і він там такий величенька пляшечка. Я планую собі купити консилер. От, поповнюю свою, свою косметичку, тому що попереду в нас вже осінь і будемо більш ефективно фарбуватись, ніж зараз. Що це? Тональний крем про Camera Ready. А, так, тут дуже круті відтінки. Це ем, Максимальна палітра така наближена. Це в мене був пробник. Дуже така крута річ. Ну, я ще не планую собі таке купляти. Так, це тональна основа. Тональна основа, ось такі, бачите, палітрочка відтінків різнокольорова. Ну, теж хвалять, але я не користувалася. Я бібі-кремчиком більше користуюсь зараз. Так, е, нігтики в мене наклеєні, якщо що. Так, напівпрозора пудра. Ну, теж вона, вона зараз актуальна, але я ось дивлюсь, ціна кусається. Я не куплю її в цьому місяці, але планувала, ну не хочу. Зачекаю якусь акцію на неї. Так, бронзер, стік, але я привикла вже користуватись розсипчатими, мені якось зручніше, не знаю. Так, що у нас є далі? Декоративка. Декоративка на першому місці в цьому місяці. Це в нас рум'яна стік. Ну, кажуть, до речі, крута річ. Рум'яна, плюс можна його використовувати як помадку. Ось. Так, пудрова рум'яна. От пудрові я більше полюбляю, але в мене є. Є в мене рум'яна, поки що не треба нічого. Це в нас розсипчата пудра. Знаєте, така в пляшечках. Ось, от такі хвалять штукенці, ці повністю наносити макіяж, рум'яна, хайлайтер, бронзер. Ну, це зручно. Врожайна ціна. Угу. В мене є, в мене є така палеточка, і ще й надовго хватить. Так, фіксатор макіяжику. Таку спеку, як сьогодні, це дуже крута річ, до речі, але я не користуюсь. Я взагалі зараз бібі-крем, туш і все, на цьому поїхали. Оці нюшки в мене такі. Я задоволена, до речі, пам'ятаєте, у мене є відео, я їх використовую. Ось вони мені подобаються. Я купила дуже за смішну ціну, за триста з чим-то гривень по акції тоді. А зараз вони, да, вона не, ну, майже шістсот. Ось теж, теж палетка тіней. А, такі в мене є кремові тіні для повік. Натуральні, мені вони подобаються, вони в мене зараз не з собою на дачі в квартирі. Ну, така ціна прикольна, до речі. Плюс ще знижка.
Ну-ну, треба замислитись. Так, що є ще? Рідкі тіні для повік, хто полюбляє. Не знаю, зараз якось картинку небагато використовую. Ну, ось такий в мене олівець. Що я можу сказати? Прикольний. Не скажу, що він такий там вау, знаєте, мега-мега, щось таке особливе. До речі, ціна сто сорок дев'ять плюс знижка. От взагалі можна замовити собі чорний, класичний, думаю. Бо він ви, ви, видвігається, мені це дуже подобається. У мене ось такий відтіночок. Ну, прикольний. Ну, якось вони ж дорогі, ці всі олівці видвігаючі, але ж він більш-менш такий доступна ціна. Механічний вид для брів із щіточкою. У мене є. Так, це туш для брів, гель для брів в мене є. Зараз не сильно використовую, тому що жарко. Ось це, да, його надовго дуже вистачає. Реально, оцю. О, так в цьому він взагалі двісті вісімдесят дев'ять гривень. Да, я дорожче купляла собі його. Так, ну, треба чекати завжди акцію. Ось дивіться, туші по акції, щось це взагалі вон, недорого. Ось такі тушки різні. Так, кремова помада. Ну, як завжди, ціни приємні. Відтінки, помадки мені їхні подобаються. Прикольно. Так, це що теж помадки, теж помадки. Ці жидкі різні. Ось такі відтінки прикольні тут. А що тут у нас? Такі жидкі помадки, такі помадки різні, блиск пампер, плампер, пробачте, є в мене, я полюбляю, він мені подобається. І ось ці вообще взагалі класні. Ось що що, а блиск я собі замовлю. Топер. Мені, мені вони заходять, ці топери, я їх обожнюю. Зараз закладочку зроблю і куплю собі тут. Його багато не буває. Завжди класика жанру. Намалювалася і пішла. Так, що це в нас таке? Помадки, різні олівці. Угу. О, прикольна така, бачите, хто любить. Маленька сумочка валіза для макіяжу. Ось така з секціями можна класти щось. Ось різні такі доглядові щіточки різні. Я не користуюсь, я не це дуже треба, знаєте, полюбляти так фарбуватись. Ось тут на кісточки багато знижок.
Ось, і вони там гарної якості. Ось, тому люди полюбляють купляти ці пензлики. В мене є. У мене є і достатньо. Духи різні. Духи, ну, дещо подобається, дещо, звичайно, не вражає. Чоловіча колекція в них, до речі, класна. Жіночі, ну, ну, прикольне, але нічого феноменального я не побачила. Але чоловічі, я скажу відверто, вони більш якісь стійкі і більш прикольні. Я розумію, чому чоловіки багато купляють духів у них, у дівчат. Тому що вони реально вражають своїм ароматом. Мого чоловіка ось такий аромат, дуже приємний, я йому подарувала колись, купила. І це вони зараз активно рекламують. І баулі у мене є баулі. Ось такий аромат. Рекомендую, бо він крутий. Він реально у мене такий брата і чоловіка, вони у захваті. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось баулі, да, плюс знижка персональна. Ну, вони класні. Величезна пляшечка, і чоловік мій духається, йому дуже подобається. Ось ці краші. Ну, знаєте, я їх дуже люблю, але мені вони якось уже набридлі. Все, я їм вже набризкалась, так би мовити, наситилась. Парфумерований спрей для тіла є, ось бачите. І мені вже не хочеться. От таки буває момент, коли ти, знаєте, купляєш постійно одне те ж саме багато разів. Дезодорантами задоволена, до речі. І бачите, яка ціна класнюча. Ось, не брала, не знаю ці штукенці саме цієї фірми. Що у нас тут? Ну, тут всякі пінки, тоніки. Якщо песики гавкають за вікном, не лякайтесь, я на дачі, і вони, вони починають в цей час лаяти. Ось це у нас я зафіксую твою зачіску, я захищу твоє волосся від пошкоджень. Скло, хімія битова пішла. Ось, ну, до речі, я задоволена зараз, якщо я побачу, це класика, я цим користуюсь постійно, мені вони зайшли, ці засоби. А, до речі, а, зараз скажу, меблі не знаю, пральний порошок брала, ну, прикольний, ну, порошок добрий, ну, плямовивідник добрий теж. Що ці масочки, ну, для мене це, не знаю, якось я не дуже. Я просто деякі їх полюбляю, дуже сімдесят п'ять гривень один раз на, налепі, налепити собі, не знаю. Так, відбілююча зубна паста, вже новий формат якийсь має.
Бачите? Так, ці класичні оці бальзамчики, кремчики для рук, вони невеличкої, ціна на них приємна, але ви знаєте, що вони невеличкі, десь така пляшечка. Мило рекомендую всім. Саме класичне турецьке мило. Ось такий у нас зараз хамам. Ми підсіли на нього, я його обожнюю, обожнюю. Воно так приємно пахне. Мило в них класнюче. Це Турція, ви всі знаєте, турки люблять оце всі речі. Мило в них, шампуні оці. Зараз у мене все така колекція на дачі, вона недорога. Пляшки величенькі і дуже ароматні. На дачі йде за мило душу. У літньому душі стоїть і купаля, ну, купаємося. Так, це якісь кокосові лосьйончики для рук, для тіла, гель для душу. До речі, варто спробувати, мені здається, якось взяти. Вражаюча ціна на лаванду. На лаванду. Так, що це? Оце така у мене є теж гель для душика, прикольний. Крем для рук, спрей для тіла є. Не знаю, якось наїлась спреями для тіла, щось мені вже набридлі вони. Так, це, це класика, оця цукрова серія, скрабики різні. А це в мене теж є, це чоловіча версія. Це кератинчик. Я якийсь час використовувала, більше він мені не потрібний, тому що звикають волосся моє. Мені потрібно постійно його змінювати все. Шампунів я змінюю регулярно. Це акційні ціни, це миючі засоби, класика. Шампуні, пробачте, що доверху головою, але ж вітаміни я не дуже. Ось це, я не хочу, це якось, ну, мені воно, я не п'ю їх. Хтось засудить мене, не засудить, не знаю, у мене свої вітаміни. А дівчатка дуже їх хвалять, і колаген хвалять, і все таке. Ось сухі шампунчики в них прикольні з'явились. Ось, ну я якось не фанат цього, ну не знаю. Ну, може, я ще не привчила себе до цього. Я більш за натуральну їжу гарну, якісну. І в мене є свої ізраїльські вітаміни, і там мені чоловік знайшов, купив такі. Я п'ю там дуже крутий комплекс. Це, це крута річ, крута. Дівчатка молодці, хто п'ють оці кави, все, оце все. Я, ну, воно заходить. Ну, я якось чи застаріла, чи я не знаю. Якось мені це все. Я вірю в, що здоров'я надає нам внутрішній стан наш, по-перше, морально-психологічний, а вже по-друге, ось ці всі компоненти дають. Так, добавка, бачите, гіалуронова кислота харчова, додати в їжу.
Так, це хімія. Хімія, хімія, хімія. Непогана мені хімія, я згодна. Ось різні. Це зараз треба знову перегортати, чи що? Ну, мабуть, я вже перегорнула все, так? О, от що я хотіла. Хочу спробувати, дівчатка, хлопці, хто там дивиться мене. Ось такий скрабик, антицелюлітний скраб для тіла. Хочу його спробувати. Зараз взяти, хочеться мені поскрабувати своє тіло після літа. І я думаю, зайвим не буде. Просто поскрабити себе, обновити свою а, шкірку. <laughs> Шкіру, шкіру, шкірку. Зігрівальна дія, вирівнювання мікрорельєфу, виведення токсинів. Ну, може спробувати, я не знаю. Ці, ці покращення мікроусунення целюліту. Гель, я якось вони мене просрочуються, я потім їх викидаю. А ось поскрабитись я би хотіла, мабуть, поскраблюсь. Ось, і це ж треба брати, я думаю, цей скраб, хочу попробувати, що він використовувала. І е, бальзамчик. Ой, не бальзамчик, пробачте, це, це, ці масла в них дуже прикольні. Ем, Боже, хотіла сказати швидко. Не поскрабитись. Боже, що я взяла? Блеск, блеск для, блеск, блеск для губ. Ось що я хочу взяти і якось використати. Це в нас, це в нас кремчики різні в цій серії. Слухайте, я хотіла розказати, якщо попадеться зараз календула, дівчата і хлопці, хто дивиться, оця олійка крутюча, вражаюча, ціна ще на неї. Масло календули дуже крута річ. Я собі взяла, купила. Вона була дорожча минулому разу, ну вона класна. Реально, вона заживляє все. Ось бачите, тут записано олія календули. Крута річ. Ну, якось далі все по класиці, все там досі повтори підуть. Ну, такий каталог, дитячий шампунь. Є новинки, але не дуже багато. Я думаю, що вони на вересень. На вересень відклали більшість. Якось так. Кому цікаво, хто любить горталки, ставте мені лайк. І я зараз не шепітом розмовляю, а таким спокійним голосом. Спробувала таку версію, як вам зайде. Зайде, ставте лайки. Чи подобається вам, коли я просто розмовляю голосом, чи тільки шепіт. Якось так. Гарної, тихої, спокійної нам ночі, дівчата, хлопчики. Всім спокійної ночки. Спокійної нам ночки.